Всім привіт та доброго здоров'я! Після приготування макових завиванців у мене залишилося трішки макової начинки. Отже, сьогодні готую макові млинчики, або ще, як їх називають, налиснички. У миску вливаємо одне яйце, додаємо цукор та дрібку солі. Перемішуємо. Тепер вливаємо половину норми молока, бажано кімнатної температури. Додаємо все борошно, обов'язково просіюємо його. Перемішуємо, допоки не буде жодної грудочки. Тепер вливаємо молоко, яке залишилося, та рафіновану олію. Ще раз ретельно все перемішати. Тісто повинно бути ріденьким. Змащуємо сковорідку перший раз олією та викладаємо невелику порцію тіста. Як тільки краї почали схвачуватися, перевертаємо. І так далі. Дуже зручно, якщо є дві сковорідки. Вдвічі витратимо менше часу. Все готово. Залишилося змастити начинкою з маку. Скручуємо міцно трубочку, розрізаємо навпіл, краї бажано обрізати, бо вони трішки сухуваті. Якщо є вдома дітки, варто їх також залучити до цієї цікавої справи. Готово. За бажанням можна обсмажити на вершковому маслі. Вогонь більше середнього, але це не обов'язково. Подаємо з медом, джемом або сметаною. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!